І що зараз ти нам покажеш?
Форельку в сметані по-конятинськи. Відкладаємо на два часа у бік для гарної скорінки. На живому вогні смачніше готувати. Послідній штрих. Так.
Тобто воно ще просочиться оцим соусом, саме м'ясо.
Да, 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 да. Так. Отак. Ну, я думаю, що воно вже готово.
Шановні друзі, добрий день, вечір, а можливо і ранок, доброго раночку. Справа в тому, що мені вже треба на каналі відкривати окремий плейлист страви від Фелічії Первісник. Ми в Конятині, на Буковині, і ось подивіться, яка рибка. Це ж ваша рибка.
Да, наша рибка.
Це в себе в господарстві, вдома форельку вирощують, ну, від малька і до ось таких уже дорослих особин.
Ставкова форелька, так. Так, так.
І що зараз ти нам покажеш?
Форельку в сметані по-конятинськи. Да.
По-конятинськи.
Ми її маринуємо.
Добре.
Десь годин на дві. Так, маринуємо простий маринад. Червона паприка. Отак. Чорний перець мелений. Так. Солимо. Тиркуємо цибульку.
Що робимо?
Тиркуємо на терці.
Угу.
То залишаються кусочки, то не, не суттєво, бо вони ми будемо жарити її. Цибулька залишиться. Дві ложці столові і все. І гарно це пере...
Олії.
да. Гарно це все перемішуємо, відкладаємо на два часа у бік. Так, на дві годинці. Через дві годинці повертаємося до неї. Пару годин пройшло, ми замаринували. Ми насипали сюди білої муки. Чуть-чуть даю кукурудзяної муки, отак мішаємо. Зараз будемо кожну рибку обвалювати в цей для гарної скорінки.
Це типу кляр.
Жарити. Так, ні, не кляр, ми сухо.
А, ага, це тут без, без яйця.
Насухо тако. Так, так, без нічого просто. Так, отак. Кожну рибку. Такочки. Та, напевно, зразу на сковородку піде. Тут друга готова.
А піч така автентична.
Да. О.
Ось я покажу, що все правдиво, там вогонь справжній, живий.
На живому вогні смачніше готувати. Так, я це поки там жариться, воно буквально жариться пару хвилин. три-чотири хвилини з одної сторони, з другої. Отак. Ми це гарно зробимо. І все.
А сметана до, до чого?
А це вже потім. В процесі, да.
А ще буде сметана?
Да.
То я е, поперед батька в пекло так спішу.
Я трошки, я трохи, я трошки спішу теж. Ви знаєте, у нас там. Робимо кулешу. Картопля вариться.
Кулеша з картоплею виходить, так?
Так. Да. Да, настояща гуцульська кулешка.
І оце форелька з кулешею, а ще й стоїть салат.
Ой, така смакота. Така смакота. Форелька з кулешкою. Бачиш? З одної сторони вона вже піджарилося. О, я застала світло. Піджаримо з другої сторони. О, та як у старих кінах, правда?
Мало вогню?
Да. Мало вогню, вона не дожариться. Все. Ну, не кулішарем, товкачем. Кулішарем будемо брати, коли будемо без картоплі кулешу робити. Я чула, Костя купив косовий кулішар. Да?
Так.
Ну, він так часто їхає на Гуцульщину, що вже має все.
Тільки пі- після того я так і не користувався ним.
Ну, то хто кулешу буде в Києві варити? Це відкладаємо, най трошечки попочиває, вибираємо рибку. Рибці готові. Поки рибка жариться, нам треба пів цибульки накришити.
Це цибулька до риби?
Да. До соусу. Все. Чуть-чуть треба мукички ще. Дрібненько, щоб ми її потім не... Нам цибулька для запаху треба. Так небагато. Пів цибулечки буде досить.
Рибку перевертаємо. Вона вже дві хвилини три прожарилася. О, рум'яночко. Скоринка рум'янка є. Так. Добре. Жариться з другої сторони. Так, ми вже другу рибку вибираємо. Так. О, рибка готова. Йдемо далі. Додаємо чуть-чуть олії на соус нам. Чуть-чуть капельку.
Сюди ж.
Сюди ще так, де рибка жарилася. Додаємо цибульку. Ой. Так, все. Переварюємо пару хвилин цибульку. Крафтовий продукт сметанка. Сливки. Домашні, натуральні.
Своя сметана.
Своя сметана. Так, не забуваємо за кулешу. У нас тут марафон.
Може, тут як цех. Цех в, о, з одним майстром.
<laughs> У нас марафон. Ну, так. Не завжди так, але буває і так.
Це ж треба, щоб воно не, не пригоріло, ця кулеша.
Ну так, так. Так. Сметанку, цибульку на соус. Густенько. Отак. Досить. Так. Добре. Чесник давимо для аромату. Буквально два-три зубчики. Спершу до сметанки додаємо рибку. Вона там має впитатися у той соус цибулевий, сметанковий. І тоді чесничок. Даємо рибку, Костя.
Угу.
Послідній штрих.
Вони чотири влізуть сюди.
Так, так, трошки соусу.
Вже перевірено, так?
Так, так. Отак, соусу хватить. Головне, щоб соусом полилися, убралися.
А солили соус?
Соус ще не солила, бо у нас риба солена.
Ага.
Зараз по кінці покушаємо, покуштуємо і будемо бачити, щоб воно, щоб воно не було пересолене. Презентацію.
Це для кулеші, це сюди. Так.
І скільки оце воно з булькає в соусі?
Пару хвилин.
Пару хвилин?
Угу. Трошки треба присолити. Чуть-чуть. Ну, тут-тут-тут-тут-тут. Отак.
Опа!
Люкс.
Тобто воно ще просочиться оцим соусом с- с- саме м'ясо.
Да, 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 да. Так. Так. Ну, я думаю, що воно вже готове. Воно вже хоче, вже м'яконьке.
Я теж так думаю, чи, чи, чи воно таке все апетитне.
Все, воно м'яконьке, воно готове. Можна вибирати.
А що з цим соусом?
Поверхи поливаємо. Так. Дві голови туди, дві голови туди. Все. Мус треба мочити. О. Нічого зайвого. Все своє. Вершки перетворилися в масло. Були жирні, були. Все.
Ну, ось такий у нас вийшов чудовий майстер-клас, точніше не у нас, а у Фелічії Первісник. Ви побачили, що окрім риби ще й приготувала кулешу з е, кукурудза і е, кар- картопля.
Да. Картопля.
І зараз буде смачна, справжня гуцульська українська вечеря.
Вечеря. Вечеря, да. Йдемо на вечерю.
Ус- Усім смачного.
Всі дякуємо.
Ну і запросіть людей покуштувати.
Вже запрошуємо до столу покуштувати, але будемо вже в хаті куштувати, так? Вже вдома.
Ну, я думаю, так, уже будемо дофантазовувати той, хто дивиться, що ж там буде в тій хаті.
Да? Да, да, да. Так, так. Отак, ще я ще так робила. Отак, щоб хтось, може, не хоче. На тарілочку, хтось зразу відтив. Отак. Смакуйте
І будьте здорові.
і будьте здорові.